Індійська народна казка Невдячний тигр. Лютий і жорстокий тигр попався якось у пастку. Він ревів і метався в клітці, ламав залізне пруття, та все було марно. І коли він уже втратив останню надію вирватися, на його щастя саме проходив один чоловік. Тигр, побачивши його, стрепенувся, жалібно завуркотів і мовив: «Чоловіче добрий, змилуйся наді мною, врятуй мене, випусти з цієї клятої клітки». «Еге ж, озвався той, випусти тебе, то ти ще чого доброго з'їси мене. Схаменися, чоловіче. Чим хочеш присягну, що ніколи більше не скривджу бодай комашки. Віднині й до віку я віддано служитиму людині». «Ну, гаразд, пожалію тебе, випущу на волю», – сказав чоловік. Він одчинив дверцята клітки й випустив тигра на волю. Та не ступив чоловік і кроку, щоб йти далі своєю дорогою, як тигр стрибнув на нього і прогарчав зловтішно: «А тепер я поснідаю тобою». «Схаменися, тигре», – зойкнув чоловік. «Я тебе від смерті врятував, а ти мене хочеш з'їсти? Де ж тоді правда на світі?» «Бач, правди йому захотілося», – засміявся тигр. «Немає на світі ніякої правди, коли хочеш знати». «Ні, правда на світі мусить бути, вона є», – впевнено мовив чоловік. «Спитай, кого хочеш, кожен тобі скаже». «Згода, спитаємо у трьох найперших, кого зустрінемо. Коли вони скажуть, що правда є на світі, так і бути, не їстиму тебе. А ні, то вмить проковтну. Я дуже зголоднів». Довго блукали чоловік і тигр лісом, аж нарешті помітили папугу, що сидів на гілці, поринувши у якісь свої сумні думи. «Гей, папуго!» – гукнув тигр. «Правда на світі?» Папуга стрепенувся, підвів голову й мовив понуро: «Вже добру сотню літ прожив я і ніколи найменшого зла не заподіяв нікому. А сьогодні вранці приповз гладкий, здоровенний удав і проковтнув усіх моїх діточок. Жодного не залишив. Ні, нема правди на білому світі». «А що я казав?» – переможно вигукнув тигр. «Так і нема правди на світі. Ходімо далі», – мовив чоловік. «Спитаємо ще в когось, хоча б он у тієї пальми, що височіє попереду». Підійшли вони до пальми, і тигр питає: «Пальмо, пальмо, скажи, чи є в світі правда?»
Пальма зашелестіла густим листям і відповіла невесело. Не один рік і лютий звір знаходили у затінку моєї густої крони порятунок від палючого сонця. А сьогодні вдосвіта, де не взявся дикий кабан, зранив своїми іклами моє коріння. І тепер я мушу повільно вмирати, гинути. Ні, нема на світі правди. Ось що я вам скажу, вигукнула вона розпачливо. Ну, переконався ти, що немає правди на світі, радісно заревів тигр і приготувався стрибнути на чоловіка. Але той застережливо підвів руку і мовив: «Стривай, стривай! Ми ж домовлялись спитати у трьох, а не у двох з тих, кого зустрінемо». Ну, гаразд, невдоволено буркнув тигр. Он біжить шакал, спитаємось в нього. Коли шакал порівнявся з ними, чоловік перепинив його і сказав: «Вислухай нас, шакале, і розсуди. Оцей тигр попався в клітку, а я пожалів його і випустив з залізної в'язниці. А він тепер замість дякувати хоче мене з'їсти. Хіба це справедливо?» «Стривай, стривай, чоловіче, щось я не второпаю», – мовив шакал. «Повтори-но ще раз, як усе було». Оцей тигр попався в пастку, а я пожалів його і випустив з клітки на волю. А тепер він заповзявся з'їсти мене. Отака дяка за добро, яке я йому зробив. Хіба це чесно? Невже нема правди на світі? Он як, замислено протяг шакал. Така заплутана справа, і не одразу збагнеш, що до чого. Ти каже, чоловіче, що попав у клітку, а тигр пожалів тебе і... Та ні, це тигр попав у клітку, а я його випустив. Ага, здається, зрозумів, кивнув головою шакал. Клітка сиділа в тигрі, а ти її випустив на волю. Та ні ж бо, люто гарикнув тигр. Це я сидів у клітці, а цей чоловік проходив мимо, зглянувся на мої благання і випустив мене на волю. Тепер уже второпав. Не гнівайтесь, шановний тигре, злякано пробелькотів шакал. Надто вже все тут запутано. Аби ж то я на власні очі бачив, як воно все було. А так з ваших слів годі второпати що до чого. То ходімо вже покажу, як воно все було, коли ти такий недолугий, сердито мовив тигр. А коли й тоді не второпаєш, нарікай сам на себе. Обох вас з'їм і навіть кісточок не залишу. Коли вони підійшли до клітки, тигр озвався знову. Я сидів у цій клітці, розумієш?
А він, тобто чоловік, ішов мимо, побачив, що я метаюся, пожалів мене і випустив на волю. Чого тут не розуміти, усе ж ясно. Зрозумів, нарешті зрозумів, радісно вигукнув шакал. Я сидів у клітці, а чоловік почув, що я в ній сиджу, а клітка сиділа в пастці, а він, тобто, ухух, знову виходить щось не те. Бідна ж ти моя голівонько. Певно, я так і не збагну нічого своїм куцим розумом. Тьху на тебе, йолопе, аж стегнувся від люті тигр. Бані ти таки збагнеш у мене, як воно все було. А то не минеш своїх зубів і кігтів. Тож слухай, слухай уважно і дивись на мене. Я тигр. Тигр, ти розумієш це? Розумію, промимрив шакал, удавши, що дуже злякався. А це перед тобою чоловік, ти зрозумів? Зрозумів, зрозумів, паночку. А це ось клітка. Второпав, бевзю? Второпав, второпав, паночку. Так от, я, тигр, сидів у цій клітці, бився об пруття, а він, тобто цей чоловік, якраз ішов. Пробачте, шановний тигре, що перебиваю вас, але я ніяк не втямлю. Чого ти не там не втямиш? Гарикнув тигр. Я не збагну, як ви опинились в клітці. Та що тут розуміти, дурню? Бо ви он який здоровенний, а клітка ж маленька, одна ваша лапа і то навряд чи влізе в неї. Ні, ви там не поміститесь, впевнено мовив шакал. Де ж вам улізти в неї? Тигрові нарешті урвався терпець, і він, нічого не кажучи, вскочив у клітку. Дивись, телепню, вигукнув він. Отак все було, тепер уторопав. Тепер уторопав, спокійно відповів шакал. Він підійшов до клітки, зачинив дверцята і взяв їх на міцний засув. Ну от, мовив чоловік до тігра, а ти казав, що нема правди на світі. А я собі так міркую, коли ти вже знов сидиш у клітці, то правда на світі так і є.